Ще один варіант подарунку від NeoTools для майстра – набір змінних головок, в якому 110 предметів. Це просто мрія для всіх, хто майструє та ремонтує своїми руками. Адже тут є все: тріскачки 1/2 дюйма та 1/4 дюйма для роботи з різними типами головок. Самі головки різних видів підходять для роботи з гайками та болтами різного розміру. Подовжувачі та карданні шарніри для доступу до важкодоступних місць. Також тут є шестигранники, біти і тримач для біт, свічний ключ. Дуже корисно тим, хто самостійно обслуговує автівку. Така широка комплектація дозволить майстру виконати різноманітні роботи від дрібного ремонту до складного технічного обслуговування. А завдяки зручним ручкам, маркуванню і чітко організованому кейсу швидко знаходити потрібний інструмент. До речі, інструменти виготовлені з хром-ванадієвої сталі, а це означає, що вони не бояться корозії і служитимуть довгі роки.